У продажу на ринку Toyota Camry
1,6 дизель?
на українській реєстрації 2015 року, 2,5 газ бензин, 206 тисяч пробігу.
Я шукати не вірю. Не прирівняв, блядь, Passat.
Ціна даного автомобіля 16 500, максимальна комплектація.
А де ж
Це Toyota Camry 55. Офіційний автомобіль, пробіг 206 тисяч, з газиком четвертого покоління 2,5.
Так, нема, то я її забрав, тому що нема такого, то що я шукав.
Дивіться, висічки немає, тріщин, сколів на лобовому немає.
То, що я шукав. Одне крило таке страшне. Право.
Лінзована оптика, передні парктроніки, омивачі передніх фар, денні ходи і вогні і протитуманні фари. На гарних легкосплавних дисках з зимовою резиною.
Ну ти ж корпус пробіг менше.
Рижиків вздуті немає, все в гарному стані. Герметик на задніх арках оригінальний.
Що? 240. 140.
Повністю автомобіль рівнесенький, задні парктроніки.
Все, ну, адекватно все.
Затонований крім лобового, правий борт.
Я тільки зашукав, забрав їх, тому що, ну, нема того.
Тут вставки під дерево, шкіряний салон,
Открий її, хай камері зніме.
двохзонний клімат, мультикермо, 4 електросклопідіймача, підлокітник, все шкіряне.
Камери.
Так що я вам салончик ще раз покажу.
Колега, бери. Нормально, я відкрив. А я Ауді.
Такий ось шкіряний салон. Під дерев'яні вставочки, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, шкіряне кермо, регулювання зеркал з підігрівом.
Дружка що там не буде, все нормально.
Ось такий у нас.
Ні, наоборот, двушка це хуйові мотори, а трошка 14 року.
Отакого ось.
Вона на що двушка?
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Також, наш, бачите, навіть регулювання пасажирського сидіння є. Така ось Toyota 55.